Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Коротенький дайджест новин за минулий тиждень. На Землю рухається величезний інопланетний космічний корабель. Зовсім нещодавно у Південній Америці в одній із обсерваторій вчені помітили невідомий об'єкт, який увійшов у космічний простір нашої сонячної системи і рухається у напрямку Землі. Вчені дали йому назву три І Атлас, що розшифровується як третій міжзоряний об'єкт, виявлений системою Атлас. Звісно, такі випадки траплялись і раніше, коли комета чи астероїд потрапляли в сонячну систему, однак раніше це були невеликі об'єкти. Цей же космічний мандрівник має гігантський розмір до двадцяти двох кілометрів у радіусі. Окрім того, швидкість руху теж завищена – близько сімдесяти кілометрів за секунду. Однак, якщо все ще можна пояснити з тієї інформації, що стала відома науковцям за час дослідження космосу, то ось траєкторія викликає чимало питань.
Сподіваюсь, я не занадто спрощую проблему.
Такі маневри серед міжзоряних об'єктів взагалі ніколи не спостерігались. З одного боку, це може бути випадковість, з іншого – певні маневри, які допомагають уникнути зіткнення з іншими планетами сонячної системи. Думки вчених розділились. Одні вважають, що це просто щось на кшталт комети, яка для Землі не несе жодної загрози. Інші вбачають в цьому замаскований космічний корабель прибульців. Цікаво, що астрофізик Аві Лоуб із Гарвардського університету разом з іншими науковцями провели дослідження, за результатами якого припускають, що це може бути позаземний космічний корабель. На це вказує занадто високе співпадіння орбіти об'єкта з орбітою Землі. Ймовірність, що це просто випадковість, становить менше половини одного відсотка. Також аномально висока яскравість, що не типова для комет, і положення об'єкта при перигелії дозволяє використати прийом для гальмування і виходу на орбіту, що передбачає наявність керування траєкторією. Тарас Цимбалюк посеред зйомок поїхав копати картоплю. Справа в тому, що новий холостяк чотирнадцятого сезону на своїй сторінці в Інстаграм поділився цікавою фотографією під час поїздки до батьків, на якій він разом зі своєю мамою займаються копанням картоплі. Як зазначив сам актор в коментарях, холостяк – це, звісно, добре, але картопля сама себе не викопає. В коментарях до світлини шанувальники захоплюються Тарасом, як йому вдається і вести досить успішну акторську кар'єру, і при цьому не забувати про своїх рідних і близьких. Деякі навіть розмірковують над тим, що туди могла приїхати вся зйомочна команда «Холостяка». Адже, як ми знаємо, наприкінці сезону відбувається знайомство дівчат з батьками головного героя. Раптом одній з учасниць довелось познайомитись, копаючи земельну ділянку.
Але навіть якщо це тільки припущення, поведінка актора дійсно заслуговує на повагу. Окрім того, вдалося також провести невеличке домашнє застілля, а також провести час не тільки з батьками, а і разом з племінником і сестрою. Тож відпочинок у Тараса вийшов доволі насичений. Тарас Цимбалюк поділився своїм тижневим рандомчиком та навіть набив нове татуювання. Зовсім нещодавно на сторінці актора в Інстаграм з'явилась нова тижнева рубрика, в якій він ділиться своїми фотографіями за тиждень. І, скоріш за все, деякі з них могли бути зроблені саме під час зйомок проекту «Холостяк». На одній з фотографій він позує в блакитному діловому костюмі, і зовсім не дивно, якщо ми побачимо актора в такому вигляді на одній з церемоній троянд. Окрім того, як виявилось, актор полюбляє поласувати солодкими еклерами з вином, а одне з фото чимось нагадує каталог малюнків для татуювань. Під час публікації на це, напевно, мало хто звернув увагу. Однак трохи пізніше в своїх рілсах актор показав нове татуювання на своїй шиї – маленька бабочка. І, скоріш за все, татуювання було зроблено зовсім нещодавно із-за характерного почервоніння навколо малюнку. Цікаво, що саме надихнуло холостяка на такий крок, адже це вже друге татуювання, зроблене під час зйомок проекту. Першою був надпис англійською мовою, який переводиться як «душі не зустрічаються випадково». Тоді багато шанувальників припускали, що Тарас зміг знайти своє кохання на проекті. Вчені знайшли місце в космосі з іншопланетянами. І ні, це зовсім не сюжет якогось фантастичного фільму. Справа в тому, що за всіма ознаками там дійсно присутні умови для життя. За допомогою телескопа Джеймса Вебба астрономи знайшли газового гіганта в системі Альфа Центавра, що на відстані приблизно чотирьох з половиною світових років від Землі. Сама планета розміром із Сатурн вкрита щільними газовими хмарами, тож життя на ній, скоріше за все, неможливе. Але найцікавіше – це супутники цієї планети. Вчені припускають, що вони можуть бути крижаними, і саме там потенційно можуть не тільки існувати умови для життя, а й можлива наявність позаземних живих організмів. Як зазначає доцентка кафедри космічного приладобудування Оксфордського університету Карлі Говет, така знахідка є унікальною. Адже планета обертається навколо зірки, дуже схожої на наше Сонце, з приблизно такою ж температурою та яскравістю. А відстань у чотири світлові роки для галактики – це майже як сусідній двір у космосі. Щоправда, є одна інтрига. Планету вперше помітили ще минулого року, але згодом вона зникла з поля зору. Однак астрономи не збираються здаватися і продовжують пошуки, щоб остаточно підтвердити її існування. Адже цілком може бути, що її видимість тимчасово відсутня із-за якогось іншого космічного об'єкта.
Тарас Цимбалюк поділився своїми думками про кохання і стосунки. На своїй сторінці в Інстаграм актор вирішив відверто порозмірковувати над тим, в чому все ж таки сенс життя. І допис виявився доволі цікавим. За словами Тараса, якщо говорити з самим собою на цю тему, то він тут заради емоцій, відчуттів, заради людей і любові. Коли можна ділитись думками з оточуючим світом, щось створювати і насолоджуватись досягненнями. А саме головне в житті – це саме кохання та почуття, які для актора є своєрідною формою свободи, оскільки тут головне не прийняття соціуму, а свій власний вибір. Також Цимбалюк поділився декількома фотографіями, знайденими у Пінтересті, і написав, як пасує людям бути людьми. На всіх світлинах молоді пари людей, які насолоджуються коханням та життям. На питання, чи можуть бути сенсом життя сім'я і діти, холостяк відповів, що поки що в нього дітей нема, але головне для нього, що діти і є наслідком того, що зображено на фото. Щодо поради шанувальникам, то тут Тарас закликав людей не стримувати своїх почуттів і побажав більше любити. Цікаво, що такі думки у Тараса з'явились саме під час зйомок проекту «Холостяк». У коментарях вже з'явились теорії, що такі пости є своєрідним підтвердженням, що холостяк знайшов своє кохання. А що думаєте ви про такі новини? Чи вірите в наближення інопланетян? Чи, може, вони теж летять до Тараса Цимбалюка на проєкт? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.